На водоймах у Решетилівці зараз пік риболовлі. Олександр Дмитрович рибалить десятки років.
За всю своє життя вже я вивчив, скільки який льод должен бути. Ну і бути обережним. Звісно, гілка должна бути, може притягнути, положити біля себе, і щоб воно було на случай мало ли, що може бути, щоб ухопитись за гілку і вилізти з води. Ну, а якщо льод товстий, то я думаю, що боятись нічого. Так що зараз льод гарний, 20 сантиметрів.
З початку зими фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій провели 11 профілактичних рейдів про безпеку на льоду в Решетилівській громаді, зокрема із рибалками.
Правила знаю, дотримуюсь цих правил. Ну, це ж не перволюддя, люд, ви ж дивіться, який люд. І промої нема, нема течії, значить, ніде ж не порозмивало. Це коли течія, коли да, є течія, тоді можуть підмити десь.
Ну, дивлюсь, щоб не скупчувалась куча людей і лунки б'ю не часто. Товщину льода, щоб не менше 5 сантиметрів.
З початку 2025 року на водоймах України 79 осіб, серед яких шестеро дітей, загинули.
З початку року у Полтавській області сталося 4 нещасних випадки на водоймах, внаслідок яких двоє людей потонуло, а четверо були врятовані, серед них двоє малолітніх дітей. Два випадки із загибеллю сталися наприкінці січня та початку лютого поточного року у Миргородському районі. Щодо рятувальних операцій на воді, один із випадків стався на річці Дніпро, коли за допомогою аероглісера з крижини врятували двох чоловіків. Останній випадок порятунку також відбувся на річці Дніпро у місті Кременчук. Двоє дітей вийшли на тонку кригу та провалилися. На щастя, свідками події стали дорослі, які до прибуття рятувальників змогли врятувати дітей.
У Решетилівській громаді цієї зими нещасних випадків на льоду не фіксували.